Про Страшний суд. Про останній страшний суд свій над всіма людьми під час другого свого пришестя Ісус Христос навчав так: «Коли прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді Він, як цар, сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і Він відокремить одних людей від інших, подібно до того, як пастир відділяє овець від кіз, і поставить праворуч себе, а кіз ліворуч. Тоді скаже цар тим, що стоять праворуч від нього: Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Бо коли я голодним був, ви дали мені їсти, спраглим був, ви дали мені пити, подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, ви зодягли мене, був недужим, ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді праведники запитаються його із смиренням: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним і нагодували, чи спраглим і дали пити? Коли ж ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли ж ми бачили Тебе хворим чи у в'язниці і прийшли до Тебе? А цар йому відповідь: Істинно говорю вам, так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, те ж саме зробили мені. Потім цар промовить і до тих, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, приготовлений дияволу і ангелам його, бо я був голодним, і ви не подали мені їсти, спраглим був, і ви не дали мені пити, був подорожнім, і не прийняли мене, нагим, і не зодягли мене, хворів і був у в'язниці, та не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, чи спраглим, чи подорожнім, чи нагим, чи хворим, чи у в'язниці, і не послужили Тобі? Та цар відповість їм: Істинно кажу вам, так як ви не зробили цього і одному з оцих менших, те ж саме не зробили мені. І підуть вони на муки вічні, а праведники в життя вічне. Великим і страшним буде цей день для кожного з нас, тому і суд цей називається страшним, бо відкриті будуть перед всіма наші діла, слова і найпотаємніші думки та бажання. Тоді вже ні на кого нам буде надіятися, бо суд Божий праведний, і кожен отримає згідно діянь своїх.